Вітаємо, друзі! Сьогодні ми розкажемо про один із цікавих фактів про Київ. А надалі, в наступних випусках, ми будемо розповідати про всі міста України, про цікаві правдиві історії та розповіді. Не забудьте підтримати Україну та підписатись на наш канал. Далі буде цікаво. Одним із секретів Київської області є Ковалівський яр. Ландшафтний ентомологічний заказник неподалік Василькова. Це місце, яке часто називають Васильківськими Карпатами або Казковим Яром, вражає своєю мальовничою природою, що нагадує гірські пейзажі. Воно менш відоме, ніж популярні туристичні локації, але приваблює унікальними краєвидами та спокоєм. Заказник також має культурне значення, адже його використовували як локацію для зйомок фільму «Захар Беркут», серіалу «І будуть люди» та кліпів українських виконавців Джамала та Альона Альона, а також інших. Також там полюбляють робити фото та відео молодята. Друзі, напишіть у коментарях, чи знали ви про Ковалівський яр у Києві. На цьому у нас все. Дякуємо за перегляд. Слава Україні та нашим захисникам!